Що, дивимося? Ну, про три, да, про три.
Бачиш, які забрало.
Ну, ти, ти ж бачив, півтори, на одному півтори літри.
Так, вони ж гарні фільтра, блін, десь півтора літра масла влазить. Ото.
Це ти три літра, считай.
Так.
Все, доливаємо. Якраз я ж три-п'ять літрів долить. Після доливки, що воно покаже нам? Ну, а ну, про три і ще разок, да,
Так. Ще раз дольємо. І ще трошки дольємо. Чи це з цієї сторони?
з другої сторони. От зараз якраз пів, ну, трохи менше половини.
О. Ще.
Літр долить і буде нормально.
Так і зробимо.
Все.
Притримай лійку, бо вона так гуляє.
Да, тримаю, тримаю. Все, обслуговування завершено.